Hello, everybody, and welcome to today's match.
The goal scorer for Leverkusen after 23 minutes is number 9.
Goal! After 36 minutes is number 9.
Дімончик, а ну це, а ну там якраз 3-4 минути назад перемотай гол, глянь. Скажеш, як тобі? <laughs> Макчий святкував, блядь, той шедевр. Пізда йому зараз, блядь. Да. Ну, то типа перший момент Макса, перший удар по воротах, в принципі. Був.
There will be 1 minute added time.
Ну, я думаю, що в Макса болото, якщо чесно, бо в мене, типа, коннект ахуєнний. За що, що ця хуйня, що, типу, от я відчуваю, що, от, блядь, ну, не перехвачує, блядь, якось, ну, так як з запізненням, коротше.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation.
Хоч у мене все нормально, але я розумію, що, типу, мої боти просто вони чуть-чуть, типу, як з запізненням, десь вони не туди біжать, типу, не так забігають. Я думаю, просто це того, що у Макса, типу, болото, і так як коннект, знаєш, типу, ну, на двох, ну, так як ж розрахований, не тільки в мене, знаєш, і від цього, типу, хоч у мене охуєнний коннект, але на щось розраховувати, бачиш, що навіть, ну, паси не туди, типу, от, ну, добре дивно, що переходив. Так само, так як, ну, ні одна обводка не пройшла, щоб сказати, що, типу, обвів там. Знаєш, ну, таке, типу, взагалі не проходить. О, ахуєть. Класно. Блять, ну це просто пізда. Ну Макс цей матч, от, іменно Макс, якщо не виграє цей матч, то буде іменно, блядь, лох. Інакше я, ну, типу, не поясню, бо, ну, тут, типу, іменно все, от, блядь. Ну, типу, дуже, дуже ужасна у мене гра. Що в нього що підкати, знаєш, що, блядь, ну, все, типу, проходить, коротше. Це так, як його матч, знаєш. Так що...
Скільки я вже виходів тако не забив, всяких якихось моментів, блядь. Скільки от він цей підкати в останній момент, блядь, получається йому робити. Просто, блядь, вообще не, а де? Ну навіть то там ж, ну, очевидно ж, там мав, ну, типа, ну я думаю, 99 зі 100 дасть отой пас на хід, типа, а в мене дало, блядь, просто не туди. От навіть, ну, блядь, ну це просто пизда, ну, ти бачиш, Дімона, цей матч? Це якраз от те, що, ну, типу, Макса ударив поки що там вроді один удар по воротах. Ну, навіть от той гол, що він забив, це просто, типу, іменно, блядь, ну, я забив, грубо кажучи, собі. А то, що сказати, скільки я, блядь, не забив Максу, то це просто піздець, блядь. Ну його нахуй, блядь, от в натурі після таких матчів вже навіть грати не хочеться. Там, блядь, у нього зараз буде реально один момент, і він той момент заб'є. Блядь, бред, що я хуєю, просто, блядь.
Substitution for Leverkusen, number 7, Mastantuono. Number 11, coming on the field, number 17, number 12, substitution.
Пиздец, блядь. Ну це, Діма, щоб це самий гірший мій матч вообще. За скільки я грав, то це самий гірший мій матч, от, блядь, за UNL, от, у eFootball 26. Ну, типу, от за два сезони це самий гірший матч. Не то, що, типу, блядь, я ж не програю його. Ну, блядь, це просто піздець, це невозможно грати, нахуй. І при цьому, що я кажу, таке відчуття, що по коннекту, типу, все грає. Тобто, ну, нема такого, щоб сказати, що там, блядь, типа, ну, так як знаєш, що є, ти нажимаєш кнопки, блядь, а воно не ну, типа, не нажимає. Тобто тут працює все, ну ти реально сам бачиш, що робиться на полі. Мені кажеться, що, типу, це, не знаю, може Макс, блядь, юзнув якусь, блядь, ну, Wi-Fi, може, чи що, ну я взагалі не розумію, блядь, що твориться. Це просто якась, блядь, залупа. Просто пиздец, блядь. Ну, типа, ну, нема такого, що там. Ну, коротше, просто бред, блядь, робиться. Ну, типа, я не знаю, чи це гандикап, чи як це, ну, ти сам бачиш, от як, типа, як мій воротар там діє, як воротар тоді, як вони гол пустили, це на початку.
There will be 1 minute added time.
Тобто, ну, це, типа, невозможно, це, блядь, бред. Та навіть тоді я даю воротарьовий пас, блядь, і він просто головою відбиває, блядь, кутовий, нахуй. Там біля нього нікого немає, нічого, блядь. Так само, як цей гол, що він, ну це ж просто бредятина, блядь, не гол.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Це ж воротар просто так подивився, блядь. Сука, ну, блядь, горю пиздець просто від цього матчу йобаного, блядь.
Substitutions taking place.
Прикинь, попав би, то забив б 100%. Блять, у нього та як, ну, у нього та як отакий щит такий включений, що, бля, все йде у нього, типу, в ноги. Блять, ну, просто, знаєш, от тако, ну, типу, любий, от, що би я якийсь там не цей, то все якось іде йому в ноги, блядь.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Substitution for Leverkusen, number 8, Dani Ceballos. Coming on the field is number 14, Houssem Aouar. Substitution in progress.
Ну да, блядь. Да. Та ні, матч просто піздець, я кажу, це самий гірший мій матч, блядь. І при тому, що, ну, Макс вообще, блядь, я би не сказав, що він, блядь, якийсь там сильний, знаєш, ну. Просто от у нього все, от, блядь, усі мої паси летять йому в ноги, типу, усі його, блядь, ну, типу, ні одного якогось там, ну, коротше, нічого нема такого, щоб, ну, ні відбору якогось нема, блядь, ні обводки, ну, ніхуя, типу, не проходить, блядь. Ну, таке, блядь, ну, сука, тут би, знаєш, хтось, блядь, м'яч би дотягнув. Ніхуя. Ну, та й, блядь, нахуй, блядь. Що тут скажеш? Ну, у двох словах, Жека, самий гірший матч у моєму 2000, блядь. Ну, то есть, от у 26-й часті це сама гірша, блядь, самий гірший матч. Бредятина твориться просто піздець, блядь, не розумію нахуй, що є, блядь. Ні пас пройти не може, ні удар, блядь, ні хуя. Пеналі, я зараз ще пеналі 100% маю проїбати, бо, блядь, тут просто, ну, це самий, бля, ужасний матч, то есть я ще більшої хуйні не грав, блядь.
Все, блядь. Ну зловив, ну пацани, ви ж бачили, сука, що я скакав отут, блядь, у той угол, нахуй. Блядь, ну це просто пиздець, я скачу нахуй у той угол, блядь, і все одно не забув, і все одно не лове, нахуй. Я хуєю, блядь, так, сука, зливає мене, блядь, ігра, пиздець, нахуй. Та просто нахуй, ну це типа, ну, не то, що там без пиздежі, но мене просто зливає гра, блядь. Мені тут хіба лиш прямо ловити, нахуй, бо, блядь, ну, типа, і надіятись, що прямо він відіб'є, блядь. Пиздець, нахуй.